Заробітки в Італії допомогли мені збудувати будинок, але зруйнували мою сім'ю. Якби я таке знала, то добре подумала б, чи треба мені було тієї Італії. 17 років тому ми святкували мій 40-річний ювілей. Я запросила багато гостей, серед яких була і моя подруга Галина. Їй тоді було 35. Своєї сім'ї вона не мала. Дружили ми з нею з юності, вона стала хресною мамою нашої старшої донечки. І ось за столом Галина каже тост, бажає мені мати багато грошей, а потім напівжартома радить їхати в Італію на заробітки. Всі посміялися, а мене ці слова зачепили. Ми з чоловіком жили не дуже багато, я вчителькою працювала, а у чоловіка був невеликий бізнес. Але прибутків як таких особливо не було. До того ж у нас росло дві донечки, і я добре розуміла, що їм треба дати освіту, та й придане якесь треба теж було приготувати. А що ми могли дати дітям, якщо у самих нічого не було? Я тоді вирішила їхати в Італію. Тоді вже кілька жінок з нашого села виїхали і навіть почали додому щось присилати. Рішення це далося мені дуже нелегко. Я не була впевнена, чи правильно роблю, коли залишаю чоловіка і дітей, але сама себе заспокоювала тим, що їду ненадовго, аби лише хоч трохи підзаробити. Та виявилося, що всі заробітчанки їдуть ненадовго, а заробітки їх затягують. Затягнуло і мене, бо спочатку треба було донькам за навчання в університеті платити, потім я вирішила їм по однокімнатній квартирі купити, щоб дівчата мали придане, а потім я і свій будинок вирішила підремонтувати, бо хотілося повернутися жити в кращих умовах. А ще я допомагала чоловікові розкручувати його бізнес, чимало грошей вклала, аби його справа нарешті запрацювала. Він став серйозним бізнесменом і дуже цим пишався. 6 років тому моя кума Галина теж виявила бажання їхати на заробітки. Заміж вона так і не вийшла, тому захотіла і собі збудувати будинок, такий, як у мене. Я допомогла їй з пошуком роботи, але зустрічалися ми рідко, бо жили в різних містах. Галина працювала 6 років, зробила ремонт в своєму будинку, а точніше перебудувала його і повернулася в Україну. І якраз в цей час мені зателефонував мій чоловік і повідомив, що він хоче розлучення. Виявляється, він іде жити до Галини. А весь цей час, поки я була в Італії, у них був роман. Влітку цього року я приїхала додому в свій чудовий будинок, зведений важкою працею за заробітчанські гроші. І думала вже залишитися вдома, більше нікуди не їхати, адже дівчата мої вже заміжні, а мені одній багато не треба. Але Галина побудувала свій будинок практично навпроти мого, і тепер мені кожного дня потрібно спостерігати за їхньою ідилією з моїм чоловіком. Я не витримала і знову поїхала в Італію. Як то кажуть, очі не бачать, душа не болить. От такими гіркими виявилися мої заробітки. Я сім'ю втратила. Не знаю, чи поїхала б я ще раз, якби можна було все повернути назад.